Привіт! Сьогодні на огляді надзвичайно швидкий, зручний та стильний S S D-диск. Заявлена швидкість передачі та читання дві тисячі мегабіт в секунду, підключення через Type-C, також підтримка MagSafe. Пропоную протестувати його в дії, зробимо зйомку даного відео та виконаємо монтаж на самому диску. Також порівняємо з дешевим карманом для S S D. Так, почнемо з дизайну. S S D у компактному пластиковому корпусі. Вам може здатись, що це якийсь типу крашений метал чи алюміній, але ні, це ж все-таки пластик, потрібно ще перевірити, чи не буде грітися, але з іншого боку, де кріплення MagSafe, він мені подобається, в нього така класна прорезинена текстура, вона дуже приємна на дотик. Що... Щодо стійкості до подряпин, я думаю, що його носити в сумочці разом з іншими речами чи ключами, то він легко зможе поцарапатись. Бачимо невеликі розміри, сімдесят на шістдесят два на вісім і два міліметри товщину, і також інтерфейс U S B три два Gen два ікс два. Міряємо, чи співпадають розміри. Так, ми маємо сімдесят, так, ширина шістдесят два, так, нуль вісім. Розмірам все указано вірно. Давайте поміряємо також вагу. Маємо тридцять сім грам шістдесят. По комплектації, на жаль, ми маємо сам диск і також кабель Type-C на Type-C. Так, хотів би я бачити в комплекті хоч якийсь силіконовий чехол чи просто мішечок, в якому можна було б зберігати даний диск, але його немає, ну то ок. Ось одна з найцікавіших фішок цього S S D – це підтримка смартфонів через Type-C. Як працює MagSafe, як ви бачите, завдяки вбудованому магніту він добре кріпиться до нашого iPhone. Також ми візьмемо такий перехідник, пізніше вам, ну, ви зрозумієте, для чого ми його кріпимо. Так, і зараз я вам покажу, що в нас пам'ять практично заповнена. Ми маємо всього три хвилини прогрес зйомки. Тобто, ну, нам необхідно підключити S S D-диск. Так, ми підключаємо наш порт Type-C.
Також підключаємо до, до нашого перехідника в перший порт. Так, і кріпимо MagSafe. Так, MagSafe добре прилягає. Вау, мені дуже подобається, як він виглядає взагалі на телефоні. Так, ну що, так, дивіться, тепер ми маємо сто тридцять одну.
Нихуя себе, блядь! Что за постанова, я не ожидал.
І ще, що нам необхідно для зйомки відео, це мікрофон, звісно. Звісно, ми підключаємо мікрофон в наш Type C два, ось для чого нам був нужен цей перехідничок. Всі силочки на дані товари я залишу в описі. Один мікрофон я кріплю собі, інший мікрофон ми виставимо, ну, десь, десь поряд. Так, і що? Що так виглядає, виглядає зйомка. Да, ми можемо закріпити до штативу наш телефон і, в принципі, вже знімати на S S D-диск. Так, ще що я хотів показати, чому я хотів порівняти даний S S D-диск з такою, з таким карманом, да, це те, що в нього є е, крута фішка, також підключатись до iPhone. Ми візьмемо такий перехідничок, я також залишу ссылку, да, де я його купував. Підключаємо перехідник, вставляємо е, ще один перехідник, також я залишу ссылку, це щоб підключити мікрофон. І підключаємо наш, не з тієї сторони, так,
Ракете.
А где Лили? О, нет, милая, с другой стороны.
Давай представим Эйдена остальным домочадцам.
так, підключаємо нашу флешку через Type C роз'єм. Так, є. Так, звісно, якби був якийсь магніт, да, щоб воно трималось більш надійніше, але, в принципі, можна користуватись даним сетапом, да, він трішки шаткий. А як би ви приєднали?
Крякнем, плюнем и надежно склеим скотчем.
Можна використовувати, да, знімати, все супер, все працює. Так, і так, перевіряємо, чи працює наш S S D. На, так, нам доступна ProRes Log зйомка, також нам доступно чотири ка тридцять кадрів в секунду на даний S S D, точніше кейс. Ну, це класно виглядає, можна знімати. Тобто, як ви бачите, така версія також, ну, також компактна, також зручна. Давайте переключимо мікрофон. Ну, так ви бачите збоку, як виглядає. Вау, мені дуже подобається взагалі компоновка даних сетапів. Да, тобто ви е, взяли собі телефон, да, і знімаєте на нього відео, підключили S S D-диск, також підключили мікрофон.
Вже протестували, як ми можемо підключати дані пристрої до смартфону. Так, давайте спробуємо ще даний пристрій підключити до MacBook. Так, візьмемо наш MacBook. Що в нас є таке кільце, ми можемо його приклеїти і, ну, використовувати як MagSafe. Давайте розмістимо кабель, щоб він був приблизно на одинаковій відстані. Ось так. Так, ми знімаємо, обезжирюємо місце, де ми збираємось приклеїти наше кільце. Так, розміщаємо його максимально рівно. Все, і прижимаємо буквально декілька секунд. Так. Я думаю, що диск можна від'єднати. Оп. Так, все, наше кільце встановлено. І якщо нам потрібно підключити диск, ми його примагнічуємо і користуємось. Так, диск у нас уже підключений. Так, давайте так. Кейс ми підключимо. Так, візьмемо такий перехідничок і підключимо в інший Type-C. Так. Так, з'явився у нас ще наш кейс. Так, давайте ми розмістимо поближче. Так, пробуємо скинути. У мене є така папочка з фото, яка важить дев'ятнадцять гігабайт. І ми її закинемо і включимо наш таймер. Так. Папочка важить у нас вісімнадцять вісімдесят два гігабайта. Так, час пішов. Я думаю, що я це відео не буду ускорювати, так як ви самі бачите, яка швидкість. Яка у нас швидкість. Так. Так, вже двадцять секунд і у нас скинулось десять гігабайт. Дуже чудовий результат. Так, давайте поміряємо ще температури.
Так, сорок градусів. Ну, а диск зараз, зараз диск поміряємо. Так, що ми маємо? У нас практично минута, да, і у нас скинулось файлів п'ятнадцять гігабайт на диск, ну і флешка трішки відстає. Так, флешка трішки відстає. Так, ну я бачу, що тут ровно минута. Минута у нас знадобилась, щоб закинути вісімнадцять гігабайт на наш диск. Так, флешка ще дозаписує. Так, так, почекаємо. Так, вісімнадцять. І так. сто вісімнадцять і п'ять гігабайта, да, за одну хвилину на наш диск. Давайте поміряємо, наскільки він нагрівся, чи він взагалі нагрівся. Так, тридцять чотири, тридцять три градуси. тридцять три градуси. Ну, він зовсім тепленький такий. Так, а наш... Так, ми бачимо сорок п'ять градусів флешка. Так, такі результати. Я думаю, всім все зрозуміло. І так, тести швидкості ви можете бачити на екрані. Так, ну що ж, підсумуємо. Так, що ми маємо по перевагам? У нас висока швидкість, дійсно, він є компактний, легкий, стильний дизайн, підключення через Type C інтерфейс, підтримка смартфонів, макбуків, е, планшетів, підтримує. Так, зручне кріплення MagSafe. Що віднести до недоліків? Да? Е, ціна у нас може здатись високою, але вона, я думаю, відповідає заявленій якості та характеристикам. Тому що дана річ коштує сто баксів, да, на один терабайт. Якщо візьмемо на два терабайти, це двісті баксів. Що можна віднести до недоліків? Це нема додаткових ніяких аксесуарів у комплекті, таких як чехол чи силіконовий кейс якийсь, да, який би не царапав його з іншими предметами у вашій сумочці. Так, цей S S D-диск, я думаю, чудово підходить як для професіоналів, так і для звичайних користувачів. Якщо у вас банально на телефоні не вистачає, ну, немає пам'яті, ви також можете ваші відео чи фотофайли з великою швидкістю скинути, да, і хранити їх в такому твердотілому накопичувачі. Якщо вам потрібен дійсно надійний пристрій для роботи чи зберігання ваших даних, то цей диск вартий вашої уваги. Всі відео на каналі виходять виключно за моєї ініціативи та не несуть ніякої реклами. Тому всі відео максимально чесні, як ви бачите, об'єктивні та справедливі. А кому дана тема цікава, підтримуйте дане відео лайком, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди. Дякую, пока.
Дане відео було записано на S S D диск та змонтовано за допомогою додатку V N.